Традиційно з року в рік чотирнадцятого лютого в одеських квіткових крамницях завжди людно. Зі зрозумілих причин цього року святкового настрою набагато менше. Однак деякі одесити все ж не зраджують традиціям і з самого ранку вийшли на пошуки квітів та подарунків для своїх половинок.
Кому купили взагалі квіти?
Е, Дружині і подружкам, з якими разом працюю.
Чи кожен рік купляєте?
Кожен рік.
А чому так? Це така традиція є у вас?
Е, Це, це не традиція, це вже як е, свято. Дитина, на жаль, не з нами, вона знаходиться в іншому місці. А дружині і подружки ми просто працюємо в цирку. І з ким працюємо, тому і дарую.
Як будете святкувати День закоханих цього року?
Дома.
Дома.
Дома з дружиною.
А взагалі атмосфера якась інша цього року?
Так, звичайно.
А чому саме рози, а не тюльпани?
Ну, моя дружина полюбляє рози.
Скажіть, а взагалі, от е, як святкуєте кожного року? Є, які- є якісь та, та традиції, сімейні звичаї?
Ну, ніяких традицій таких немає. М, Так, звичайно, дома, може, з друзями. Ну, в якійсь такій домашній атмосфері.
Але квіти — це головний, да, символ свята.
Так, сьогодні так.
Любимій дружині.
Кожен рік купляєте?
Кожен, кожен. Звісно, це ж праздник.
А які сімейні традиції у вас є саме на це свято?
На це свято нема сімейних традицій. Головне поздравити жінку, і в тебе будуть і традиції, і все, що хочеш.
Святковий настрій все ж сьогодні не у всіх. Продавці квітів побоюються, що цей день Святого Валентину може обернутися для них у чималі збитки. Говорять, готувалися до традиційного аншлагу на День закоханих. Однак протягом половини дня до них завітала рекордно мала кількість покупців.
Очень слабенько. Ну, как бы меньше стало мужчин.
А що беруть? Е, Тюльпани, рози?
Больше берут сегодня тюльпан, как ни странно. Вообще считается, цветок э, четырнадцатого февраля — это роза больше, как бы всегда спрос был. И... А в этом году тюльпаны. Люди хотят весны, наверное, уже. <laughs>
Багато одеситів от з самого ранку у вас вже було, та взагалі е, чи зменшилась їх кількість порівняно з минулим роком?
Да, значительно. Очень много людей практически нет.
А що переважно беруть? Тюльпани, рози?
Тюльпаны, в основном тюльпаны. Все хотят праздника, весны. <laughs> Все ждут тепло и победу.
Покупці, що прийшли за живими квітами для своїх других половинок, зазначають, що цього року ціни значно виросли.
Звичайно, подорожчало трошки.
А от наскільки приблизно хоча б? От е, скільки брали минулого року, скільки з цього року?
Ну, як мінімум, гривень на двадцять-тридцять подорожчало.
Це не поміняло, ну, все піднялось, ми все розуміємо, але подарки — це таке діло. Не зробив подарок, не будеш жити щасливо.
А взагалі яка вартість от на сьогоднішній день?
Е, Букета?
Ну, букет в середньому шістсот гривень десь, а там, к- якщо раніше шарики були по сто, то зараз по двісті, по триста.
До кінця дня чотирнадцятого лютого продавці не планують втрачати оптимізму. Сподіваються, що люди почнуть купувати квіти більш охоче вже ввечері. До всіх покупців ставляться з розумінням та за потреби можуть зробити невелику знижку.
К- Квіти свіжі у вас сьогоднішні чи ні?
Конечно, конечно, обязательно старались, подготавливались ко всему, к праздничку.
А взагалі тюльпанчики всі в одну вартість, чи є якісь дорожчі, якісь?
Не, э, смотрите, есть и дороже вот сорта, да, пионовидный, например, но у нас весь по сорок гривен. Да, мы стараемся как бы, ну, округлить тоже и для людей как бы сделать, чтобы цена была приемлемая.
Якщо якийсь великий такий букет, ми ж в Одесі робли- робите якісь знижки?
Конечно, обязательно.
Великі букети цього року беруть.
Нет, практически нет. Ну, стараются брать подешевле, средние. В основном набирают сами так, чтобы было, ну, выгодно по деньгам.
Ми в Одесі, чи робите ви якісь знижки на, на великі е, букети?
Конечно, стараемся, конечно, стараемся помочь людям. Ну, а как же?
Одесити, як ніхто інші, знають, що таке любити та бути любимими, тому продовжують дарувати приємні емоції в День Святого Валентина, як своїм близьким, так і оточуючим.